Вітаю, друзі, колеги! Сьогодні я хочу розпочати рубрику про те, як мої колеги, будівельники, меблярі, інженери та архітектори можуть заробляти в цей буремний час. Питання в тому, що зараз доводиться зменшувати витрати, тому доводиться робити деякі роботи і навчатися новому, щоб менше витрачати на фрилансерів та допоміжні роботи. Звичайно, доводиться брати на себе відповідальності, але якщо ви хочете розвиватися в цій сфері, мій досвід вам допоможе. Почнемо з будівельників. Наприклад, виконроби. Вони завжди, я беру виконробів, які займаються індивідуально, наприклад, ремонтом квартир, які це роблять самостійно, беруть на себе якусь одну квартиру, самі є виконробами, в них є допоміжні виконавці, і вони самі роблять якісь окремі роботи. Тому виконроби можуть додатково до всього цього робити технічні проекти. Технічні проекти ви можете побачити ось посилання, можете побачити, що таке технічний проект в попередньому наших відео. Виконроб домовляється з замовником і робить йому ремонт. Найчастіше, якщо замовник не робив проект, то у виконроб багато що переробляє. А якщо замовник зробив проект, тоді виконробу набагато простіше, він швидше виконує роботу. Якщо ж проекту немає, замовник каже, хочу тут, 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 з таких-то, таких-то матеріалів, виконроб починає роздавати завдання і робити ці роботи, але потім йдуть зміни, бо щось не сподобалось, бо заздалегідь не продумали. Тому виконроб може в наш буремний час навчитися робити технічні проекти. До речі, якщо потрібно, звертайтесь, допоможу. Навчу, покажу, розкажу та будете окремо заробляти на технічних проєктах. Якщо замовник хоче у вас замовити технічний проєкт, ви робите його, отримуєте кошти, потім виробляєте ремонти і отримуєте кошти. Питання наступне. Як ви можете мінімізувати витрати? Повторюсь, перше, навчитися робити технічний проєкт. По-друге, менше делегувати, якщо це невеличкий об'єм. Якщо великий об'єм, теж менше делегувати, але вже брати спеціалістів саме на окремі ділянки, а не різноробів. І тим самим ви зможете весь ваш прибуток правильно розподілити і залишити собі більшу частину прибутку. Як вести будівельну сферу, також можу розповісти і можемо проконсультувати. Меблярі. Частіше за все, замовники замовляють у меблярів, які дають найнижчу вартість. А найнижча вартість у нас складається з того, що мебляр замовляє порізку на віярі, матеріал на віярі. Хто не знає, наберіть в інтернеті. Також найбільший прибуток віяру – це порізка, кромкування, роблять отвори. І це дуже професійна компанія, вони працюють дуже класно. І багато меблярів середніх, які, ну, не масштабні, не займаються масштабними меблярськими роботами, замовляють у них. Яка в тому вигода? Мебляр, який бере замовника замовлення, щоб, наприклад, обставити квартиру, він робить креслення і замовляє це на віярі. Віяр порізки роблять, привозять, доставляють матеріал, і потім йде вже зборка чи в квартирі, чи десь у гаражі самого мебляра, там, де він орендує маленьку майстерню. Що роблять меблярі частіше? Вони настільки загружені, як і виконроби, до речі, що вони не можуть робити проекти самі. Дуже мало хто робить проекти самостійно. Тому мебляр бере замовлення, намагається прорахувати вартість. До речі, вартість рахувати для замовника – це ще той ад. Мебляр бере замовлення, наймає архітектора, дизайнера чи мебляра-конструктора і роблять креслення. Мебляр платить конструктору за те, щоб він зробив порізку і передав креслення. Так ось, економія заключається в тому, що мебляр може брати мало роботи, але більше прибутку від однієї роботи залишати собі. Це вивчити програму, це почати моделювати меблі, розкрій меблів і передача на VR, потім привозять, і мебляр, якщо об'єм невеликий, може сам збирати. Якщо об'єм великий, він наймає помічників, тим самим залишає в себе найбільшу частину прибутку. Тому можливість зараз заробляти є така. По-перше, ви, будучи виконробом, мебляром, проєктувальником, чи будь-яким різноробом, ви можете взяти, вивчити програму, яка дає можливість вам проєктувати чи робити 3D-моделі, чи розкрій меблів, чи створювати проекти електрики, створювати проекти вентиляції. Звісно, примітивні, бо для більш професійних треба професійні люди. Для квартири будь-який виконроб зможе зробити проект електрики, може зробити технічний проект. Мебляр однозначно може зробити на будь-який об'єм. Звичайно, якщо мебляр є досвідченим збиральником меблів, він зможе зробити, якщо вивчить програму, може робити розкрій меблів, специфікацію робити, робити 3D-моделі. Звісно, що все це досить складно, але ви, коли отримаєте результат у вигляді коштів, то ви, звісно, зрозумієте, що ви витрачали дуже багато на посередництво. Ви витрачали на тих самих проєктувальників, ви витрачали на тих самих кошторисників, яким ви платили кошти для того, щоб вони зробили окремі роботи. Так як зараз роботи менше, я рекомендую всім вивчити ці сфери, зменшити розходи і ось прибуток класти собі в карман. Як це все зробити, як вивчити програми, як налаштувати план дій для окремих робіт, я можу вам допомогти. Пишіть коментарі, лайкайте, репостіть і зв'язуйтесь зі мною. Там є моя сторінка в інстаграмі знизу під відео. Пишіть, я зможу обговорити, допомогти. Я практик. Я не просто вийшов на YouTube, а потім почав практикувати. Ні, я спочатку навчився всьому, а зараз виходжу на YouTube і вчусь YouTube. Тому що я також розумію, що витрати треба зменшувати. Мій досвід набагато важливіший, ніж якість відео, але якість теж важлива, я хочу її збільшувати. Якщо ви будете мене дивитися, коментувати, лайкати, то, звісно, я зможу збільшити якість відео. Але мій досвід нікуди не дівається, можу поділитися, розповісти і дати вам всі настанови, проконсультувати. А хто хоче навчити ту чи іншу програму для проектування, звертайтесь, це окрема розмова. Дякую за увагу і будемо діяти, відбудовувати Україну.